Microsoft офіційно підтримала фанатську гру Spartan Survivors в стилі Halo. Фанатський проєкт Spartan Survivors, що поєднує стиль рогалика Vampire Survivors зі всесвітом Halo, отримав зелене світло від Microsoft і Halo Studios. Що відомо, гру створюють двоє шанувальників Halo. Microsoft офіційно дозволила роботу над грою, попросивши лише додати відмову від відповідальності в титрах і описі сторінки. Гра залишається некомерційною, а розробники суворо дотримуються правил, узгоджених із правовласниками. У Spartan Survivors ти зможеш грати за мастера Чифа, Арбітра та інших героїв, битися з хвилями ворогів у стилі Bullet Hell, користуватися знайомим арсеналом Halo, досліджувати рівні, натхнені Halo Combat Evolved, насолоджуватись оригінальним саундтреком з гри дві тисячі першого року. Наступне оновлення кінець червня. В ньому нові боси, зброя, покращення інтерфейсу, далі реліз у Steam на телефонах та Xbox. Версія для PlayStation не планується.